Двісті тисяч мертвих москалів, мертвих москалів, мертвих москалів.
Двести тысяч мертвых москалів, мертвых москалів, мертвых москалів.
От, ви обіцяли, і ми вам заспівали. Бачите, без Асі я не справився. Я обіцяв кліп, я вам його зробив. А тепер ми поговоримо за значно більш важливі ці речі, ніж ці умовні втрати нашого супротивника. Головне, що ми маємо сьогодні дізнатися, чи наш ворог нам ізміняє, і з ким він ізміняє. Оце те, що цікавило доброго короля Луї п'ятнадцятого в старому фільмі «Фанфан Тюльпан». Як ви знаєте, вчора без Асі, не скажу з ким, я робив передачу, Ася за неї дізналася, де я повідомляв, що буцімто зернова угода зайшла в тупік, і бойові дії між двадцятим червня і двадцятим липня цілком можливі. Я помилився на два дні. Сьогодні, ви знаєте, заявив наш друг Ердоган, наш запеклий друг Ердоган, заявив, що його не встигли переобрати великим туркам, як він уже заявив, що зернова угода буде продовжена з вісімнадцятого травня по вісімнадцяте, по вісімнадцяте липня, що значно підважує ймовірність бойових дій на півдні України, на українського наступу до вісімнадцятого липня. Про що це говорить? Про те, що у Т Н К, у транснаціональних компаній, у зерновиків є велике лобі. Ви знаєте, що, на щастя, і українські зерновики працюють і в північних областях України, і в західних. Зокрема, дуже добре Вінниця попрацювала щодо зерна, але вони працюють і на півдні, як ви знаєте, і оце лобі повпливало. Інтереси зернового лобі, інтереси Т Н К, інтереси голодної Африки, інтереси нашого уже невірного ворога, вони співпали. Ви розумієте, що ми спостерігали останнім часом на Москві? Це розпачливі спроби зрівняти ситуацію. Ви бачите, ця розпачлива спроба знищити Петріот, вона не вдалася. Як ви знаєте, в щось вони там, не я вже перше за це оповідаю, в щось вони там в якийсь ангар в Жулянах вони попали, але що саме від Петріота лежало в тому ангарі, невідомо. На жаль, є жертви людські з працівників місцевих, це вже відома річ. Всі вже фелькішер-біобахтери мені вже з місць повідомили, про це вже можна говорити. Але на чистого підтвердження нема, тому що, по-перше, москвини не можуть відразу зробити другий наліт тими засобами гіперзвуковими, якими вони робили наліт проти нашого Петріота. А по-друге, вони побоялися. На жаль, це Ми маємо чекати. Я до четвертої тридцяти ранку досидів в очікуванні московського нальоту, але скажу, що так і не відбулося, тільки пташки заспівали, так що ситуація лишається невизначеною. Ми вважаємо, що Петріот у нас є, москвини кажуть, що його в нас нема, але летіти бояться. І до наступного нальоту їхніх засобів ми нічого сказати про це не можемо, це от буде Петріот Шрьодінгера якийсь час. Але москвини знають, і тому розпачу, ви знаєте, нападали на інші міста України з повітря тоді ще разом з Києвом. Вони пробують затримати український наступ, або, якщо конкретно казати, контрнаступ український, того, що вони його бояться, того, що вони його очікують, і того, що вони протидіяти йому не можуть. Вони знайшли певне політичне рішення, ви знаєте, з нашим любим Ердоганом. І, можливо, вони і затримують літній український наступ, але це ще не певно, але це лише ще одна цеглина в наше з вами народне оперативне стеження і оперативне планування. Зараз поговоримо за те, за наш любий, наш любий брат Анатолій Сухий. Він замінив мене в цій справі, дуже потрібні обрахування втрат за допомогою нашого героїчного Орікса. І оці втрати, які ми бачили одинадцятого-сімнадцятого травня, ви бачите, що це, зрештою, сімнадцять танків, і з них, ймовірно, два українських, які переходять як переходной приз з рук в руки, з великою ймовірністю Т шістдесят чотири Б В це українські танки. Але вони, бачите, знищили значну кількість танків. З артсистем знищено і пошкоджено три артсистеми сто двадцять два міліметри, сім артсистем, тут можете їх побачити, сім артсистем сто п'ятдесят два міліметри і шість одиниць реактивних систем залпового вогню. Про що це все нам говорить? І один тюльпан про те, що України ці успішно розмягчають. Поки що це треба було б зайнятися, і треба сказати відверто, вже зайнятися. І мені самому, може, все-таки кину мої любі козацькі рушниці і подивлюся локалізацію цих втрат російських, на яких ділянках українські сили розмягчають російську оборону. Поки що там мені безпідставно, за що купив недорого, за те і продаю вам, що розмягчають вони її на півночі. І я скажу, що удар північ, удар на Луганськ умовний, цілком може бути ефективним разом з цією концентрацією, можливо, навпроти Білгорода, з тим, щоб вивести, розумієте, слабіше. Тут треба визначити, що є слабішим звеном. Коли я вам казав, що втрата Херсона поколеблет нашого Путіна, вона його поколебала, але, на жаль, вони відновили першим, ви знаєте, ходом Першим темпом бої затяжні в Бахмуті, потім наші любі союзники затримали нам озброєння. Нарешті союзники почали роздуплятися. Зараз іде другий темп, у нас відбирають оцими переговорами транснаціональні компанії. Я скажу, то, як розпачливо росіяни шукають всі засоби затримати або відтягти катастрофу, або взагалі якось її відмінити. Нагадує мені сорок третій рік до висадки на Сицилії і до Курської битви. От розумієте, що мене часто питають, чи можливо порівнювати бойові дії Другої світової, Першої світової, сучасні, треба їх порівнювати не... Розумієте, це треба мати досвід, треба розуміти, що порівнювати. То той стан неважливо, ким, розумієте, наш Бахмут – це наш Сталінград. Все одно, тут не треба, у нас нема певних сторін, розумієте, є певне значення битви. А по, по який бік Сталінграду знаходимося ми, неважливо, важить результат. Результат такий, що Сталінград не стряснув не однією зі сторін, і якщо кимось і стряснув, то росіянам, і це такі, я б сказав, москвинам, це такий Сталінградик з уявним виходом, загрозою виходи, а, виходу армії Паулюса, з уявною можливістю, що Паулюс порятується, що Пригожин втіче. Знаєте, зразу, що слідом за мною і американцями інші почали звинуватувати в зв'язках з українцями, знайшли ще і другу пару літачків, котрі зустрічалися перед тим на іноземних летовищах і щось перегружали. Так що не все там чисто, я скажу, що я вірю в нашого Пригожина, що він таки недаром йому не дають стрільно, таки він, мабуть, нам допомагав. А ми йому допомагали грошима, і це правильно. Так от зараз та ситуація у війні, коли вже всі розуміють, що Сталінграда не відбулося, катастрофи однієї з сторін не відбулося, і зараз треба робити щось, щоб відвернути їм другу катастрофу. Вони вже відчули, що терези війни схилилися на наш бік з тим, що, ну, по-перше, ви бачите, їхні нальоти не дуже ефективні, не, не, не дарма ж вони, вони ж з розпачі почали оцю літню серію, весняну майську серію, я скажу, матчі оцих повітряних, це вони не дарма почали, це від великої загрози, яку вони хочуть відвернути. І вони шукають засоби якось відтягти катастрофу або взагалі її відмінити. І оця зернова угода один з кроків на цьому шляху, побачимо, наскільки вона буде ефективна. І що я ще хотів вам порадити тільки для інсайдерів, я обіцяв, коли буде щось важливе, то обов'язково. От якщо ви хотіли отакий ножик, бачите, слот Слок Мастер, а його нема в продажу в Україні, ви знаєте, ви можете обійти всі, всі місця в Україні, де вони продаються, і не купити. Це, між іншим, прекрасний такий вояцький ножик, він кухонник, він не холодне оружие. Я скажу, що ножик милейший, побутова річ, німецька сталь. Річ хороша. І я без жодних пояснень скажу вам, і це не реклама, ви всі маєте чимдуж замовити інший подібний, але менший ножик на Ібісі. В кого є скидка, то взагалі. І ви будете вражені тим результатом, котрий ви отримаєте.
Может, это единичный случай.
Та який единичний случай? Надо, от бачите, ви ма- замовляєте такий скальпель. Простенький, отут код скальпеля, бачите? Ви замовляєте оцей скальпель, все законно, ви берете, пишете собі на замовлення скальпель, отримуєте свій ножик, свою скидку, а замість цього скальпеля отримуєте оцей от прекрасний слокмастер. Я, це для мене було диво, мені, знаєте, приємно отак от отримати диво. Посеред того, я сподіваюся, що швидко потім буде Дру... Власне, це друге диво. Перше диво, що наш патріот вцілів, що я вірю. Це таке поки що диво віри. А це от диво факту, як я отримав оцей от слотмастер, і всім вам раджу ним обзавестися, що сведение все хорошее, острие несимметричное, правильно, хвостовик асимметричный. Очень хороший ножик, повірте мені, не важкий, давно я за такий мріяв.
Ну, покажи эту марковую, я хорошо покажу.
Да, ось, ось, бачите, от, ось, ви маєте його замовити під виглядом оцього от скальпеля і будете вражені.
О.
Ну, і от такі от новини. І що Ася хотіла сказати ще про нас, не забути. Каже, ти ж ведь не говорив, що лайкайте, поширюйте, підтримуйте нас, ми вам дуже будемо вдячні. І може навіть заспівати ми вам вже заспівали, як ви просили. А наступного разу, може, вам все-таки локалізуємо ці от втрати російської техніки і ще раз поговоримо за якісь... От Ася, не вимикай, я згадав, уже склероз. Зараз нам що важить? Де от я перебив себе, сам себе, вже сам себе говорю, сам себе перебиваю. Де противник виявиться, яке із звеній противника виявиться найслабкішим? Є одне звіно на північі, вивести Луганську Народну Республіку з стану рівноваги, ви знаєте, що і на Донеччині там є шанси. Розумієте, те по, по кому вдарить? По Луганській, по Донецькій чи на півдні в напряму Крима. Чиє звіно лопнет першим? Розумієте, от пошуком поки що цього звіна найслабшого зайняти як наші західні союзники, так і наше українське державне та військове керівництво. Бай.